Скільки і як відкладати? Тимофій Милофанов запостив в своєму Фейсбуці нещодавно опитування, де було різний перелік, там, хто куди і як вкладає гроші, але перше було відповідь «не роблю заощаджень». І на мій жах просто багато людей обрали цей перший пункт, там по різним причинам, хтось тимчасово, але тим не менш. Хоча всі фінансові радники, світова практика сходиться на тому, що хоча б 10% від свого доходу ви можете заощаджувати, як би ви не жили. Чи ваш дохід 10 тисяч гривень, чи 100 тисяч гривень, оці 10% можна заощаджувати. Тому, коли мене питають скільки, проста відповідь, яку даю, більше 10%. Насправді, коли ви стикаєтесь з цим практично, відсотки іноді важче рахувати. І мені персонально, нам в сім'ї точніше, легше рахувати суму. Та? Тобто ми розуміємо, наприклад, ми там збираємо на якусь ціль, і ми хочемо, наприклад, відкладати 30 тисяч гривень щомісяця. Та? І ми тоді маємо от цю ціль. Звичайно, що я уявляю, яка це сума від доходу. Є гарне правило, про яке пишуть, застосовують. Називається «Заплати собі першому». Воно пов'язано з іншою методологією конвертів. Тобто ви отримали певний дохід. Перше, що ви робите, це ви відкладаєте п'яту частинку цього доходу на заощадження. Давайте візьмемо, що це місячна зарплата, тоді ви 20% відклали спочатку, заощадили, решту ви відкладаєте в 4 конверти, фізичні чи умовні, і з кожного конверту тиждень ви живете. Є ось така методика конвертів, дійсно багато людей її застосовує, особливо якщо це фізичні конверти, там і якісь малі бюджети, досить гарно діє. А є достатньо сучасна методика, схожа з цією, заснована на відомій книзі Елізабет Уоррен, і вона називається «Правило 50-30-20». Як ми з вами говорили, потрібні в житті бюджет і на розваги, на маленькі радощі. От в Елізабет 30% бюджету ви можете такі от на емоційні речі витрачати, 50% це фіксовані витрати, без яких ви не можете прожити. Там квартира, комуналка, продукти, одяг, якісь базові потреби. І 20% знову-таки заощаджується. Тобто це правило 50-30-20 балансує бюджет. І бачите, тут уже теж 20% заощаджень щомісяця потрібно робити. В справі заощаджень вам потрібно знати, яка ви людина, наскільки ви дисципліновані, наскільки ви це можете. І якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога технологій, потрібно це робити.
Наприклад, оце правило «заплати собі першому», його ж можна автоматизовувати. Тільки вам гроші прийшли, банк списав це одразу на депозит там, чи на якийсь накопичувальний рахунок. Є класний сервіс Приватбанку, скарбничка, копілка, де можна налаштовувати дуже багатьма способами оці автоматичні заощадження. Там можна навіть кожен раз, коли платите карткою і щось витрачаєте, частинку одразу заощаджувати, якийсь відсоток. Потрібно оцю систему заощаджень налаштувати для себе. Добре, якщо воно автоматично. В західних країнах, наприклад, ви можете на пенсію так автоматично збирати. Ви підписали там поліс накопичувального страхування життя, придбали, і потім кожного місяця з вас з картки чи з рахунку на цей поліс списуються кошти, які вам через 30 років там будуть на приватну пенсію. В Україні, на жаль, це ще не діє, але я сподіваюся, ми до цього прийдемо. Поки що вам треба налаштовувати це все самим. Завершуючи, нагадаю, з чого ми з вами починали. Ми починали з фінансових цілей життя, а бюджет – це всього лише інструмент досягнення цих цілей. Нехай ці цілі будуть для вас зірками, які ведуть у вас на шляху до фінансової незалежності та свободи. Я сподіваюся, що рекомендації вам допоможуть. І ми з вами зустрінемось вже на іншому курсі під назвою «Інвестиції для українців». Поки що ж домашнє завдання до цього відео. Ви вже знаєте, скільки ви заощаджуєте в місяць. І у вас, сподіваюся, є хоча б одна спільна фінансова ціль. Порахуйте, будь ласка, скільки місяців вам залишилося для того, щоб її досягнути. Пошукайте відповіді, а чи можете ви скоротити цей термін? Заробляти більше чи витрачати менше? Я бажаю вам фінансових успіхів і дякую вам за увагу в цьому курсі.